Все, повчилася я сьогодні <laughs> шведській мові. Значить, перший день на Grund і. Е, По-перше, було е, не так страшно йти, як в минулий раз на S F I, тому що е, зараз група була нова, і я розуміла, що я там не одна буду вперше. Ми всі зберемось, познайомимось. А минулий раз я йшла одна, знала, група вже набрана, я така прийду, хто я, що я. Це раз. По-друге, зараз мені надали номер класу, як звати вчителів, де ми там будемо знаходитись, там код від е, дверей. А минулий раз взагалі ніякої інформації. Я просто прийшла в школу і ходила по всій школі, <laughs> не знала, куди мені тикнутись, микнутись. Навіть вчитель не знала, хто мій. О, так що зараз було менш стресово, але я така перша зайшла в клас, і всі повз мене проходять, я кожному дивлюсь в обличчя, а я вже ж наших бачу одразу. Та бачу першу, так, кажу, сідай зі мною. <laughs> Вона так сідає, каже мені шведською: "Jag heter Ліза". Я кажу: "Та я по обличчю бачу, що ти Ліза. Я чого тебе сюди покликала? <laughs> Думаєш, не бачу?" От. Е, Одну з вчителів звати Міммі. <laughs> Таке миле ім'я Міммі. От. Коротше, сьогодні було все добре. Нас запросили вже на понеділок, е, якийсь там буде активітет, співати в колі друзів, <laughs> більш знайомитись, там буде гітарист, може, і схожу. От, е, ну, коротше, поки що <laughs> все добре.